Вітаю, дорога церква, і слава Богу, що ми можемо зібратися і розмірковувати над Словом Божим, співати Господу хвалу, бо Він достойний слави і величності. І знаєте, вже ну, навпродовж декількох тижнів я, Бог поклав мені на серце говорити про таку тему, як богоборство або причини і наслідки, коли людина ослушується Бога, або не чуючи, Бог каже, йди в ту сторону, а вона бере і йде в іншу сторону. І всі ми пам'ятаємо книгу пророка Йони і його історію. І сьогодні ми подивимось на таку характеристику або наслідок, до якого призвело богоборство Йони. Це те, що богоборство призводить до різних нещасть. Або, іншими словами, богоборство призводить до прокляття. І СловоБоже нам говорить дуже багато про прокляття і наслідки цих проклять. І книга пророка Йони, перший розділ, четвертий і п'ятий вірш. «Та Господь здійняв на морі сильний вітер, почався на морі великий шторм. Здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, тому кожен почав голосити до свого Бога. А щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трюм корабля, ліг і міцно заснув». І ми минулого разу з вами говорили про те, що е, богоборство воно призводить до того, що людина втрачає спілкування з Богом. Е, також ми говорили про те, що богоборство призводить до прогресуючого свавілля, тобто людина починає обирати свій власний шлях, що вона хоче, куди вона буде йти, що вона буде робити. Тобто на троні її серця знову вилазить її я. І коли наші стосунки з Богом руйнуються, в наше життя вривається гріх, як ми вже казали, гріх свавілля. Ісус, коли був на цій землі, показав нам гарний приклад того, як ми маємо приймати рішення в нашому житті. Його волі ніколи не було гріховної, як у нас. І у нього ніколи не виникало бажання протиставити свою волю проти волі Божої. Однак у Гефсиманському саду, ми пам'ятаємо цю історію, да, наш Спаситель повинен був випити чашу ототожнення з гріхами всіх людей.
Усе його святе єство протестувало, відвертаючись від цієї гіркоти, але, незважаючи на це, у молитовній боротьбі Божий Син повністю підкорив себе волі Небесного Отця. І вийшов, пішов за звичаєм на гору Оливну, за ним пішли й учні його. Це Луки, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятого по сорок четвертий вірш. І прийшовши ж на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». І сам відійшов від них на вержіння каменю, і, схиливши коліна, молився, кажучи: «Отче, о, якби ти благоволив принести цю чашу повз мене! Втім, не моя воля, але твоя нехай буде». І з'явився ж йому ангел з небес і зміцнював його, і, перебуваючи в боротьбі, старанніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падають на землю. Тобто ми бачимо, що це рішення Ісусу Христу також не дуже легко давалося, знаєте. Ми пам'ятаємо, що Ісус Христос є прикладом для нас в усьому. Ми дивимося на Христа, дивимося, як Він робив, і можемо винести певні уроки для себе, як ми маємо керуватись в цьому житті. І своїм прикладом Бог у плоті, Ісус Христос накреслив єдиний вірний шлях, яким слід іти і кожному з нас. Своїм прикладом Бог у плоті показав нам те, що треба довіритись волі Божій, волі Отця, як це робив Ісус Христос. І, знову ж таки, повертаючись до контексту, книга пророка Йони, що відбувається у Йони? Четвертий вірш першого розділу книги пророка Йони починається з протистояння. Словосполучення «але» показує, що до цього часу діяла людина, тобто вона щось обирала, вона якось приймала якісь рішення, не слухала слово Господня, то трохи далі ми бачимо, що настала черга дії Божої. І Бог вступає, знаєте, в кожній картині або в кожній історії завжди є кілька, декілька персонажів. Не буває таке, що от одна людина і все зав'язане на ній, а навколо нічого нікого нема. Бо ця історія, вона була б, ну, не цікава. Так само і в біблійних історіях ми завжди бачимо декілька персонажів. Це зазвичай людина або народ ізраїльський і Бог. Бог завжди є ключовою фігурою або ключовим персонажем в будь-якій біблійній історії. І ось Господь починає діяти, і ми бачимо, що на морі підіймається велика буря, корабель починає носитися, і відбувається та проблема, до якої призвели дії цього пророка.
І цікаво те, що Августин, відомий такий біблійний бібліїст або теолог, він сказав колись такі слова. Відома така цитата: «Тікаємо від милосердного Бога, біжимо до караючого Бога». Знаєте, люди думають, що можна від Бога якось втекти, але ми можемо втекти від милосердного Бога, тобто не приймати Боже спасіння, Боже Слово, казати, нам це не треба, це вигадка, це щось для стариків або ще для когось, мені це не потрібно. Але коли людина відкидає милосердного Бога, вона автоматично приходить до Бога, який карає, до Бога, який гнівається, бо гнів Божий, як ми знаємо, лежить на такій людині. І вона, цей гнів тільки, ну, наповнює, наповнює чашу гніву. І останнє слово, воно завжди за Господом в усьому. Кожна біблійна історія нам показує, що що б люди не робили, як би вони не чинили, які б дії не відбувалися в тих історіях, останнє слово завжди відбувається за Богом. Як Бог скаже, так і буде. Особливо це стосується пророків. На Бог не дарма залишив нам в книгі Біблії так багато пророків, які показують нам не просто те, що вони були післанцями, те, що вони доносили Слово Боже, а вони своїм життям показували, вони були живою ілюстрацією того, як Бог діє. Пам'ятаєте книгу пророка Осії? Бог каже йому, візьми собі дружину-блудницю і будеш жити з нею. І через це я буду ілюструвати те, як мій народ поводиться зі мною. Тобто, або інші пророки, ми бачили і Ісая, і пророк Єзекіль. Тобто було багато таких ілюстрацій. І коли люди не слухаються Бога і Його Слово, Він починає навчати їх через покарання. Псалом сто шостий, двадцять п'ятий, двадцять сьомий вірш говорять такі слова. Він накаже, і здійметься буря, що підіймає вгору величезні хвилі. Вони, люди на кораблі, підносяться до неба і знову опускаються у безодню. Їхня душа буває у відчаї від небезпеки. Вони хитаються і заточуються, наче п'яні. І вся їхня мудрість нічого не варта. Тоді у своїй біді волають до Господа, і Він визволяє їх від нещастя. Бачите? Люди кажуть в своїх, ну, своїй гордині, ми самі, ми побудували. Пам'ятаєте, що люди казали, коли побудували «Титанік»? Кажуть, це непотопляємий корабль. Як то кажуть, зуб даю, не потопить. А Бог, а останнє слово було за Богом. Втонув в той, в той же час. І так само і з Йоною. І так само багато людей, які в своїй гордині, вони думали, що вони вищі за Бога, або можуть якось свою волю поставити вище за волю Божу.
І саме в такому жахливому становищі опинився Йона, гірко усвідомлюючи, що ризикує не тільки своїм життям, але й всією командою корабля. Матроси, охоплені великим страхом, перебували у повному розпачі від безвиході. Вони були повністю виснажені, борючись з розлюченою стихією. Купці, щоб полегшити корабель, кидали свої товари в море і в результаті зазнавали значних матеріальних втрат. І вони заплатили досить велику таку ціну. Ну, майже більшість товару, який вони везли, вони втратили через одну людину, через людину, яка пішла, пішла проти Бога. І знаєте, це показує нам ще один такий духовний принцип. Виявляється, що наш гріх і наша непокора інколи стає причиною того, що люди, які навколо нас, вони також стають заручниками тих обставин, які Бог посилає в наше життя. Ну, наприклад, якщо батько сім'ї е, хулить Бога або не приймає Бога, і Бог посилає йому труднощі в життя, щоб він навернувся, щоб він через ті страждання пізнав і нарешті зрозумів, що йому потрібен Бог. Хто буде страждати? Чи тільки батько? Звичайно, буде страждати вся сім'я, бо десь будуть не вистачати грошей, десь, можливо, будуть якісь проблеми психічного, фізичного характеру і різних інших проблем. Тобто, і ми розуміємо, що наша непокора інколи стає причиною того, що люди, які навколо нас, вони страждають. І у пророка Йона була така сама. І в більшості своїй ми всі привносимо лепту у страждання наших, ну знаєте, випадок пророка Йони, він мені трошки нагадує нашу країну. Беззаконня лідерів, якби, ну, ті, хто сидять у владі нашої країни, вони приймають певні закони. За ці закони, ну, розбещується нація, і потім якби ми пожинаємо плоди нашого, ну, наших дій або нашого, нашої країни. І багато людей, навіть християн, які, здавалось би, ну, нічого поганого не зробили. Ми ж начебто Богу поклоняємося, ж, да? Приходимо в дім Божий, моли, молимось, Біблію читаємо. Але ми знаходимося в тих самих обставинах, як і вся наша країна. Чому? Бо беззаконня лідерів, через беззаконня лідерів страждають їхні діти, а за гріхи дітей страждають їхні батьки, але в більшості своїй ми всі приносимо лепту у страждання нашої країни. Чи Ісус не залишив нам повеління, що ми маємо робити? Знаєте, от, от також, якби, а як це стосується нас особисто? Ну, це Йона не послухався, а ми слухаємось Бога. А у всьому ми слухаємось Бога. Знаєте, я, мені постійно на думку приходить останні слово, вірші книги Євангелія від Матвія. Як багато з нас слухається цих віршів. Іти і проповідувати Євангелія, іти і благовістити до країв землі. Як багато з нас цим займається? Як багато з нас виконує це повеління, яке Бог залишив нам виконувати? Це питання для кожного з нас і особисто для мене. Я постійно себе картаю, що я мало благовіщу, я мало це роблю. І це також мене стосується. І переглянути своє життя, чи служимо ми Богу в покорі, чи ми в Його волі знаходимось. Бо ми інколи, ну, дуже те, що нам незручно, ми якось швидко забуваємо. А виявляється, що те, що ми забули, ну, Бог не забув. У Бога є дуже добра пам'ять, Він все знає, бо Він залишив нам те, що ми маємо виконувати. Пам'ятаєте Євангелія, післання до Єфесян, де написано, що ви створені в Бозі на добрі діла, які Він залишив нам виконувати. Добрі діла. Проповідувати Євангелія. Тобто на нас лежить певна відповідальність. Не просто жити, не просто освячуватись, не просто переображувати характер свій, а ми маємо ще щось робити. Не просто бити вітер, як казав апостол Павло. І знаєте, це перший така аспект цього. Звичайно ж, ми всі розуміємо, що не всі обставини в нашому житті є покаранням за щось. Інколи Бог допускає, щоб випробувати віру, і ті обставини, які Він привносить в наше життя, вони, ну, не через те, що ми десь не були неслухняні Його волі, а через те, що Бог хоче випробувати віру. Ми знаємо, що Післання до Якова нам дуже добре про це говорить. І давайте ми прочитаємо двадцять восьмий розділ повторення закону з п'ятнадцятого вірша. Ми трошки буквально до двадцятого вірша прочитаємо, бо там які саме прокляття відбуваються і наскільки це небезпечно не слухати Бога.
Але якщо ти не прислухатимешся до голосу Господа свого Бога, дотримуючись усіх його заповідей та його постанов, які я тобі сьогодні заповідаю, щоб їх виконувати, то тебе досягнуть і на тебе впадуть усі ці прокляття. Проклятий ти будеш у місті і проклятий у полі, проклятий ти буде твій кошик і та твоя діжка з тістом, проклятий буде твоє потомство та плоди твоєї землі, приплід твоєї великої худоби та приріст твоєї дрібної худоби. Проклятим буде твій вхід і проклятий твій вихід. Господь нашле на тебе прокляття, збентеження та невдачу в усьому, до чого ти прикладеш свою руку. І що чинитимеш, аж доки не будеш знищений і раптово не загинеш через твої лихі вчинки, через те, що ти залишив мене. І якщо ми уважно почитаємо, а яка основна думка цих проклять? Якщо ти залишив мене. Знаєте, ми в Біблії, що Бог поклав. Тобто ти, людина може розрушити своє прокляття в житті тільки тоді, коли вона приходить до Бога, тільки тоді, коли вона обирає шлях благословення, шлях долучання до Бога. І тоді в її життя приходить, ну, альтернативний варіант. Тобто ці прокляття, вони перестають діяти, бо це прокляття – це прокляття гріха. Багато з цих речей це є наслідок того гріха, який людина робить, непокора Божій волі. І далі ми читаємо, що прокляті будуть життя твої та комори твої, проклятий буде плід утроби твоєї, плід землі твоєї, плід волів твоїх і плід овець твоїх. Прокляття, як заразний вірус, впливає на всі аспекти життя всіх тих, хто противиться волі Господній. Вона поширюється навіть на їхнє потомство і на їхні засоби до існування. Господь вразить вас затримкою росту, гарячкою, гарячкою запаленням, посухою, палінням, вітром і ржею, і вони будуть переслідувати тебе, поки ти не згинеш. Господь видасть тебе на поразку твоїм ворогам. Одним шляхом ти вийдеш проти них, і сімома шляхами втечеш від них, і будеш розпорошені по всіх царствах землі. І покарає тебе Господь єгипетською поразкою, коростою, від якої ти не вилікуєшся. Господь вразить вас божевіллям, сліпотою, заціпленням серця. І ти не будеш процвітати на дорогах своїх, вони будуть гнобити тебе, і гнобити тебе весь день, і ніхто не захистить тебе. Бачите, ну, дуже багато таких страшних речей тут описані. І до чого це веде нас?
Чужинець, що серед вас буде підійматися над вами все вище і вище, а ви будете опускатися все нижче і нижче. Він позичить вам, але не позичите ви йому. Він буде головою, а ти хвостом. Прокляття включає в себе численні трагічні лиха, які нас доганяють всіх бунтівників один за одним. Знаєте, якщо бунтує народ, то не, це не означає, що прокляття закінчиться, як помре одна людина. Пам'ятаєте, що відбулося, коли Корей, Дафан і Авірон постали проти Бога, постали проти Мойсея і Аарона? Вони загинули, але потім народ щось почав якось казати: ви погубили народ Божий. І в ітогі що Бог каже? Відійдіть від них, і я знищу цей народ. Два мільйони людей, я їх знищу. Бо вони йдуть проти мене. Тобто ось вона дія прокляття. Ви відмовилися від слухати волі Божої. І тобто прокляття, воно може ширитися не тільки на одну людину, а й на цілий народ, на цілі нації. І знаєте, багато націй, найбідніші нації цього світу, які є, які богоборством займаються, які йдуть проти Бога, ну, та, та ж Северна Корея. Там нема християнства, там переслідують християн, там ненавидять християн. І до чого це призводить? Це найбідніша така страна, в якій постійно немає світла. Зараз от уже скільки років, а вони досі... Зате, зате вони зробили ядерну бомбу. І, і хваляться цим. Але не знаємо, чи літає вона взагалі. Прокляття, вони мають силу в нашому житті. І знову ж таки, прокляття – це альтернатива Божим благословінням. Отже, до якого висновку ми можемо прийти? Перше. Непослух Богу є причиною багатьох проблем у нашому житті, у житті християн. Якщо ми не слухаємо Бога, то ми автоматично наживаємо проблеми в своєму житті. Бо коли ми давали Богу обіцянку доброї совісті, то ми брали на себе обов'язок бути слухняними, бути вірними Йому і слухатись Його слова. Бо, як написано, да, хто любить мене, той виконає слово моє. Якщо ми не виконуємо Слово Боже, отже ми не любимо Бога, а отже ми живемо під прокляттям. Друге, наш непослух може стати причиною бід для людей, які оточують нас. Тобто наш непослух Богу може вилитися в проблеми в нашому житті. Інколи люди задаються питанням, а чому хворіють діти? А чому хворіє дружина? А чому хворіють батьки? А чому те, се, інше? Можливо, треба задуматися, подивитись на своє життя. Чи не я є проблемою цих проклять або цих негараздів в житті? Це також кожному з нас якби їжа для роздумів.
Непослух Богу є гріхом, а хто живе гріху, тот знаходиться під прокляттям. І найголовніше прокляття – це смерть. Наше тіло, воно помирає. Четверте, страх Божий має спонукати нас в вірності Богу у всіх його ділах, які Він доручив нам виконувати, як писав апостол Павло. В Писанні до Єфесян, другий розділ, десятий вірш. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Отже, у нас є повеління Боже, що ми маємо робити і як ми це маємо робити. П'яте, коли ми потрапляємо у обставини, як Йона, то час зупинитися і передивитися свої стосунки з Богом. Чи слухняні ми, чи слухаємо ми волю Божу? Знаєте, ця війна – це ще одне нагадування кожному із нас, що, можливо, нам варто зупинитися на наших шляхах і передивитися наші стосунки з Богом. Ну і шосте. Звичайно, дивитися на послух Христа і робити, як Він. Молитися, робити діло Боже і не скаржитися. І тоді Божі благословіння будуть з нами. Тож, як написано, повторення закону, двадцять восьмий розділ, перший, другий вірш. Ми дивилися на прокляття, а тепер давайте трошки подивимося на благословіння. Отже, якщо ти неухильно будеш слухатися голосу Господа Бога твого, дотримуючись і виконуючи всі його заповіді, які б тобі сьогодні заповідаю, то Господь твій Бог поставить тебе вище усіх народів землі, тебе досягнуть і на, теб, на тобі спочинуть, залишаться усі наступні благословення, якщо ти слухатимешся голосу Господа свого Бога. І там до п'ятнадцятого вірша йдуть Божі благословіння. Тож я бажаю кожному із нас пам'ятати, що ми маємо наслідувати благословіння, а для цього ми маємо слухати Бога і бути йому покірними. Тож давайте станемо і помолимось. Господь наш і Бог наш, ми благаємо Тебе, Господи, навчи нас покорі, покажи нам, Господи, в наших серцях, в наших розумах, де ми не праві і в чому нам потрібно змінюватися. Господи, щоб дійсно Твої благословіння були в нашому житті, а прокляття, Господи, які пов'язані з нашим непослухом, Господи, віддалились від нас, Господи, бо ми хочемо наближатися до Тебе, нашого Бога, благого, і доброго і совершенного. Наш величний Господь, Отець і Дух Святий. Амінь.